Всім доброго дня. Мій позивний «Стрілок». Колишній боєць п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної бригади. За спиною дев'ять років служби. Пройшов багато чого. Наразі в статусі С З Ч. Прошу доєднатися всіх свідомих, дійсних військових, колишніх військових, ті хлопці, які зараз в С З Ч. Ми створюємо свідомий рух. Ми створюємо об'єднання вільних козаків. Ми створюємо той рух тих людей, які чудово розуміють, що на даний час відбувається в нашій ненькій Україні. Прошу всіх доєднатися до нашого руху, руху «Вовк», де вас завжди буде підтримка, повага і розуміння один одного. Свідомі українці, ви чудово розумієте, що зараз в Україні відбувається. Ви самі це все бачите. Свідомим людям не потрібно пояснювати, що на даний час відбувається в нашій Україні, в нашій рідній землі. Об'єднуємося, підтримуємо один одного, тому що тільки справжні козаки, справжні вільні люди зрозуміють один одного. Наша організація не ділить нікого, ні по релігії, ні по мові. Ми єдиний народ. І в першу чергу ми люди. Щиро вас всіх обняв. Тримаємо стрій.